Якщо ви живете в Чехії або збираєтесь туди поїхати, обов'язково відвідайте хоча б один із цих музеїв. Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео ми зібрали для вас 5 найкращих музеїв, які ми рекомендуємо вам відвідати в Чехії. Тож приємного перегляду! Національний технічний музей, який знаходиться в Празі. Цей музей сподобається тим, хто цікавиться різною технікою. До речі, цей музей відкрили більше 100 років тому, і впродовж цього часу його колекція постійно поповнювалась. Зараз у цьому музеї працюють 16 залів, які упорядковані за різною тематикою. Наприклад, тут можна побачити такі експозиції, як архітектура, кіно, транспорт, вимірювання часу, хімія та багато інших. Тож, якщо вас заінтригував цей музей, рекомендуємо його відвідати. Музей пивоваріння в Пльзені. Цей музей знаходиться недалеко від центру міста і розповідає багатовікову історію створення пива. Під час відвідування музею ви можете дізнатися про процес створення пива, секрети його виробництва і інше. Крім того, відвідувачі можуть скуштувати різні сорти пива та навіть відвідати багато старовинних підвалів, де, власне, раніше і зберігали пиво. До речі, музей знаходиться у будівлі колишньої броварні, яка сама по собі є історичною пам'яткою. Музей алхімії та магії Старої Праги. Він розташований у будівлі, яка за легендою належала Едвардові Келлі, відомому алхіміку та чаклуну, що працював при дворі короля Рудольфа II. Експозиція музею відкриває завісу таємниці того, як жили та працювали придворні алхіміки. А на мансарді музею знаходиться інтерактивна експозиція алхімічного начиння. Друзі, чи хотіли б ви колись відвідати цей музей? Напишіть свою думку в коментарях. Національний музей кіно в Празі. Він буде вам цікавий, якщо вам подобається кінематографія. Це інтерактивний музей, присвячений історії розвитку кіномистецтва в Чехії та за її межами. Музей пропонує відвідувачам безліч інсталяцій, які дозволяють стати частиною процесу кіновиробництва. Зокрема, ви зможете дізнатися про принципи роботи різноманітних кінематографічних пристроїв, самостійно зробити зйомку та монтаж коротких фільмів, а також поекспериментувати зі спецефектами. Крім того, у музеї є власний кінотеатр і магазин сувенірів, тому якщо вас цікавлять фільми та все, що з ними пов'язано, ласкаво просимо до цього музею. Музей фантастичних ілюзій, що знаходиться також у Празі. Це, до речі, найбільший музей, присвячений цій тематиці. Заходячи до цього музею, ви потрапляєте в захоплюючий світ нереальних оптичних ілюзій. Тут знаходиться понад 150 експонатів, тому музей буде цікавий як для дорослих, так і для дітей. Наприклад, тут можна порушити закони фізики та гравітації і випробувати на собі багато цікавих речей. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який музей з тих, що були в цьому відео, ви, на свою думку, вважаєте найкращим. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.